Пам'ятаєте, нещодавно Єнс Столтенберг сказав про те, що має два сценарії розвитку війни в Україні. Перший сценарій – це, увага, якщо союзники Києва допомагають, підтримують, таким чином Київ може навіть відбити деякі свої території. І другий сценарій – це якщо союзники не допомагають, і тоді Київ втрачає території. Про реалістичність цих сценаріїв ми поговорили в ефірі з Олександром Мусієнком. І ось також цікавий момент. А враховуючи такі сценарії, чи наважиться НАТО цього літа під час саміту в США таки надати запрошення Україні? Адже сам Єнс Столтенберг сказав про те, що саме запрошення автоматично включає цю п'яту статтю. Фактично, тоді країна, яку запрошують, ну, стає під захистом альянсу. Шанс на таке запрошення є. Подробиці у відео.